Це Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, ми дякуємо, що ви тут. Доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю.
Ситуація напружена, але тим не менш потрібно поговорити про те, що країни ОПЕК плюс продовжили скорочення видобутку нафти до двадцять п'ятого року. А давайте ми пояснимо глядачам, до чого це призведе і хто від цього виграє у найближчій перспективі.
Ну, намагання <clears throat> таких рішень всі розуміємо, да, це те, щоб втримати ціни на нафту. Нагадаю, що ну, є от такий майже офіційний орієнтир, що тій же Саудівській Аравії, як найбільшому експортеру нафти в світі, то от їй потрібно дев'яносто доларів за барель для того, щоб зійшовся, як то кажуть, дебіт з кредитом, щоб будувати в пустелі там лижні курорти і таке інше. І тому вони всі намагаються, ну і іншим членам, таким, наприклад, як Росія, це член розширеного об'єднання ОПЕК плюс, куди війшли і не члени картелю. Ну, тут теж зрозуміло, їм ця ціна потрібна для того, щоб фінансувати війну. На жаль, тут їх інтереси співпадають, і е, тому вони намагаються зменшувати видобуток для того, щоб тримати ціну. Але, як бачимо, протягом року, ну, чесно кажучи, не, не, не завжди це вдається. Не завжди. І от ви правильно абсолютно підкреслили, що от зараз, сьогодні, наприклад, ціна впала нижче вісімдесяти доларів за барель, то так було, здається, тільки в грудні. І це при тому, що діяло обмеження і, і все таке. Це ще раз говорить про те, що ринок досить непередбачуваний, на нього впливає дуже багато факторів. Це як геополітичні фактори. Нагадаю, що останнім часом напруга на ринку енергоносіїв, вона була викликана війною у Ізраїлі. Але бачимо, що там начебто градус напруги спадає, відповідно, трошки бачу, що і ціни почали теж просідати. Тому сказати, як це відбудеться, ну і як це вплине, ну, чесно кажучи, ну, досить, досить важко. Є, були абсолютно різні сценарії.
А, пане Сергію, а поясніть, будь ласка, як то кажуть, на пальцях, ну, збоку, на мій, ну, непрофесійний в цьому сенсі погляд однозначно, ось це об'єднання ОПЕК плюс виглядає, та, як, перепрошую за сленг, такий міжсобойчик. Ну, домовились, давайте скоротимо, давайте потримаємо. Як далеко країни ОПЕК плюс можуть в цьому зайти і, відповідно, як ось цю ОПЕК плюс, як це можна врівноважувати?
Ну, там теж, я думаю, що не все так просто, тому що е, завжди, коли дуже багато гравців, да, там, як в Україні, там два атамани, е, три козаки, два козаки, да, три гетьмани, то те ж саме і там, тому що ці країни, вони, як правило, всі залежать дуже сильно від нафтових доходів, і, відповідно, для них е, це питання дуже важливе. Тобто вони хочуть теж е, заробляти більше, і, відповідно, завжди там не дуже просто дається їм, як я бачу, оці обмеження. Е, Бачимо, так, та, також є повідомлення про те, що деякі е, члени цього об'єднання можуть отримати невдовзі е, привілегію не скорочувати видобуток. Да? Це сигналізує про те, що дійсно, ну, є там розбіжності. А найкращий, е, найкраща рівновага для цієї ситуації – це просто збільшення видобутку іншими країнами. Ну, що, зокрема, роблять Штати. Штати сьогодні, там, мабуть, найбільший, найбільша видобувна країна у світі. І, відповідно, вони теж це відчувають, тому що вони фактично втрачають свій ринок, ну, члени картелю, і це теж для них є, вони розуміють, що своєю високою ціною вони фактично зрощують собі конкурента у вигляді нетрадиційних джерел енергії, нетрадиційного видобутку, такого як сланцевий видобуток у тих же Штатах. І використання, наприклад, дороге пальне, да, всі починають користуватися чимось альтернативним. Відповідно, вони теж це розуміють і вони теж дуже обережно до цього ставляться.
Пане Сергію, Росії невигідне здешевлення нафти, тим паче, що зараз ситуація не на її користь, їй доводиться пропонувати знижки. А хто зараз головний покупець для Росії? Індія, Китай чи, чи я помиляюся?
Абсолютно правильно. Тобто, фактично, ембарго на постачання в Європу спричинило те, що росіяни розвернулися з заходу, розвернулися на схід, і це сьогодні Китай та Індія – це сьогодні найбільші покупці, що стосується нафти. По нафтопродуктах теж дуже змінилася географія, і зараз це там країни, наприклад, Латинської Америки, там дуже багато, і це дуже далеко. І насправді проблема високої ціни, тобто от санкції спрацювали в плані там невигідної логістики для Росії, вони дійсно дуже втрачають, вони продають на дуже невигідних умовах, тому що це дуже далеко треба вести. Але з іншого боку, коли така висока ціна, то відповідно в кишені у них залишається, ну, досить багато, навіть не дивлячись на дисконти.
Відповідно, проблема високих цін, вона всіх турбує. І ми бачимо, що, наприклад, в Штатах питання ціни це на, на пальне, це взагалі один з ключових факторів у президентській кампанії. По Європі ми бачимо, теж політики там дуже нервують, що там, не дай Боже, щось буде дорожчати. Тому, ну, от західний цивілізований світ, він весь зацікавлений в тому, щоб ціни були низькими. І, а сьогодні це важливо ще через те, що це просто буде позбавляти Росію зайвих грошей для того, щоб фінансувати агресію проти України.
Пане Сергію, а про психологічну взаємодію і про токсичні взаємовідносини, чи можемо ми говорити, що ось в цьому картелі Росію сприймають як токсичного гравця? Чи це виключно наше таке бажання, зважаючи на те, що це країна-агресор, яка веде війну в нас, і нам би хотілося, звичайно, щоб від співпраці з офіційною Москвою нормальні цивілізовані країни відмовлялися? Чи тут only business і більше нічого?
Ну, знаєте, якщо подивитись, то от в ОПЕК всі дуже схожі. А, тобто це всі країни такі диктаторські, тобто вони, це не демократичні країни. Це країни, де найбільш дешеве пальне в світі. А, і вони, і це один з інструментів утримання влади. То ціна на бензин в Росії там теж дуже низька. В Росії, в Білорусі, в Казахстані. Е, ну, тобто будь-які, це, це ознака Туркменістані, да, тобто це ознака саме е, недемократичних режимів. Тому я, вони нормально знаходять спільну мову і, на жаль, в них там все, я думаю, гарно.
Пане Сергію, так, ми е, послухали, як там все волатильно е, з цими цінами на нафту, е, якісь, е, які, яких очікувань, які очікування будуть. Е, що з українським бензином? Е, які, які ціни з урахуванням там останніх, в тому числі там політичних подій, чекати? Ви, е, я впевнений, ви за цим стежите, зокрема за сьогоднішнім голосуванням.
Сьогодні, да, відбулось перше читання закону про підвищення акцизів. Бачимо, що процес іде. Процес іде. Нагадаю, чому цей законопроект важливий, тому що фактично він додає додаткових, ну, по наших розрахунках, урядовий законопроект, він принесе е, державі і фактично підсилить оборону на тридцять сім мільярдів гривень до кінця року. Е, Сьогодні був прийнятий альтернативний проект, який не урядовий, але попереду друге читання, подивимось, чим все скінчиться. Все ж таки розраховую, що е, гору візьме над популізмом прагматизм і чітке усвідомлення в тому, в якій ситуації ми знаходимося, і що Просто у нас сьогодні все має йти на оборону, і ми всі маємо на це працювати, і в тому числі і споживачі пального.
А, пане Сергію, про перспективи, які чекають на українців, зважаючи на те, що ми зараз маємо а, дефіцит в енергетичній галузі, в енергетичній сфері, проблеми зі світлом, українці шукають альтернативні варіанти живлення. І одним з варіантів є генератори, які встановлюють на багатоквартирні будинки, на приватні будинки. І ми розуміємо, що зараз будуть зростати кількість придбаних тонн бензину, дизельного пального. Як це позначиться на ціноутворенні? Чи поповзуть ціни вгору, зважаючи на шалений попит?
У нас менше хвилини, пане Сергію, будь ласка.
Ціни зростають, коли є дефіцит. Дефіцит у нас немає і бути не може. У нас можливості є для того, щоб поставити в два рази більше, ніж сьогодні ми постачаємо. І мені дуже дивно, знаєте, от у нас ціни на електрику зросли у півтора рази. Ну, дійсно, бачимо, що є якась реакція, але така, ну, досить, я бачу, така з розумінням ставляться люди. А коли ми говоримо про вплив акцизів, то йдеться про два відсотки, можливо. Тобто, якщо ціна на нафту буде падати, ми взагалі це не відчуємо. А гвалту, ну, таке враження, що в два рази має пальне подорожчати. Тому ніяких у будь-якому разі трагічних сценаріїв у нас на горизонті немає. Ні по ціні, ні по наявності продуктів.
Дякуємо. Дякуємо за коментар і за розмову.
Дякуємо за пояснення.
Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять.